Навчальний заклад глухонімі, учні якого буквально підірвали інтернет, співаючи руками гімн України, сподівається на збільшення фінансування. Як розповів голова Черкаської О Д А Юрій Ткаченко у своєму фейсбуці, заклад мають намір забрати на баланс області. Є в Черкасах заклад із назвою, яка досі нікому нічого особливого не говорила. Навчально-виховне об'єднання, дошкільний навчальний заклад, спеціальна загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер тридцять сім. У тридцять сьомій школі навчаються діти з обмеженим слухом і можливостями мовлення, які нещодавно змусили буквально вибухнути інтернет, виконавши гімн України лише жестами й емоціями. І тепер їх знає вся Україна. Будемо їхню школу забирати на баланс області. Це дасть змогу замість одного мільйона двохсот тисяч гривень виділити для школи п'ять мільйонів гривень на рік. Ці діти потребують особливої уваги, зазначив Юрій Ткаченко.